Всім привіт! Починаючи від сьогоднішнього огляду, весь контент на нашому каналі буде виходити українською мовою. Тому постав лайк, підпишись на канал, а також напиши коментар. До речі, якщо якісь слова українською мовою я буду говорити неправильно, то виправляйте мене в коментарях. Пропоную почати з комплекту, що в нас іде. По-перше, це отакий крутий кейс. До речі, в мене вже є досвід користування цими приладами, вони приїхали десь місяці два тому, тому я поділюся тим, як я їх використовував, і ви побачите приклади відео, які і фото, до речі, які були зняті за допомогою цих PavoTube. І так, у кейсі бачимо три відсіки. Тут у нас знаходяться самі трубки, а тут аксесуари. Давайте почнемо з аксесуарів. До речі, у мене американська версія, тому потрібно придбати ось такий адаптер або замінити сам дріт. Тут звичайний двохпіновий у нас конектор. Два таких адаптери, до речі, є поменше, є побільше, які вам більше подобається. Також в нас є два блоки живлення для цього всього. І також в нас є ось такі от кріплення для того, щоб можна було закріпити наші трубки, наприклад, на асистент або на екстеншн. Тут є дві різьби одна четверта, що допомагає нам за допомогою ось таких от металевих пальців все це прикрутити. І за допомогою grip head або клемпу можна затиснути це кріплення на стійці і потім до цього всього прикріпити вже нашу трубку Nanlite. До речі, ось цей аксесуар не йде в комплекті, це я докуповував окремо. Також у нас ще є ось такі кріплення з однією четвертою різьби, тому ви можете прикріпити її донизу трубки і потім, використовуючи карабін або просто трос, прикріпити нашу PavoTube туди, куди вам буде потрібно. Їх тут чотири штуки, що дозволяє нам прикріпити одразу дві трубки. І ось такий металевий адаптер. Бачимо, що з однієї сторони в мене три восьмих різьби, з іншої одна четверта, для того, щоб можна було загрипувати ці прилади окремо, як вам е, зручно і як вам потрібно. І тепер давайте перейдемо до самого основного, це самі трубки. Вони знаходяться в двох індивідуальних карманах і е, бачимо, що тут сама трубка. До речі, в мене тут є помаранчевий такий тейп з двох сторін. Він залишився з минулої зйомки, ось невеличкий бекстейдж. Дуже зручно, ми зробили таку невелику конструкцію з двох системів та гріпхедів і екстеншенів, за допомогою чого змогли знімати зверху вниз камерою, і потім прикріпили дві трубки на Nanlite для того, щоб не ставити великі софтбокси, і ці прилади виконали свою задачу на всі сто відсотків. Тепер, що стосується кріплень. З однієї сторони, покажу на цю камеру, в нас є кріплення під одну четверту для того, щоб прикріпити це до стійки, штативу, або, наприклад, використовувати ось ці кріплення, які я показував трошки раніше, для того, щоб, наприклад, закріпити Nanlite на тросику. З іншої сторони, ми можемо знайти два конектори для заряджання. Перший для блоку живлення, який йде у комплекті, і другий – це стандартний лемо-конектор. Також з іншої сторони в нас є невеличкий дисплей, на якому відображається вся інформація, і шість клавіш. Вмикається це все за допомогою клавіші вкл, і після того ми бачимо, що у нас з'являється інформація на дисплеї, і також тут в нас є ще Type-C для зарядки цих трубок. Тобто ви можете заряджати цей прилад від Type-C і також блоки живлення, які йдуть у нас одразу у комплекті. В принципі, інша трубка в нас така сама, нічого тут нового немає. Також тут є в нас помаранчевий тейп, який залишився з минулої зйомки. І давайте увімкнемо, подивимось, як вона працює. До речі, на максимальному дімері вони працюють десь дві години. Я це ще раз протестую і залишу у описі ці дані. Що зручно? По-перше, ми можемо змінювати налаштування, використовуючи цю панель. Тобто нам не обов'язково встановлювати додаток, ви просто можете зробити всі налаштування одразу з панелі. Як це працює? Перше, це режим сі сі ті, тобто можемо переміщатися від теплого до холодного. Перша вкладка – це дімер. Тут ми налаштовуємо яскравість нашого приладу. Натиснувши на клавішу Switch, ми можемо переміститися до наступного пункту і тут вже змінити температуру. Є дві тисячі сімсот або максимальне значення в нас дванадцять тисяч. До речі, ми трошки пізніше перевіримо ці всі е, значення. І також є зміщення до Green чи Magenta, якщо вам потрібно, ви також це можете зробити. Далі переміщаємось до наступного режиму, це вкладка Mode, натискаємо, тут в нас є також дімер, також є вкладка Hue, де ми можемо змінити наш колір, і також є в нас насиченість нашого кольору. Це все у режимі ейч ес ай. Далі в нас є режим Ефект. Тут е, перше це зламана лампочка. Е, також, натиснувши на клавішу Switch, можемо регулювати нашу яскравість. Якщо натиснемо ще раз, то можемо вибрати, з якою температурою буде працювати цей ефект, також налаштувати зміщення по Green чи Magenta, а також вибрати швидкість, з якою буде працювати цей ефект. І такі налаштування в нас в кожному ефекті. Тобто, якщо ми підемо далі, тут в нас є такий спалах, firework, він, бачите, змінюються різні кольори. Більш детально ви можете налаштовувати це у мобільному додатку. Далі в нас є вкладка Scroll, це відбувається ось така ось анімація. Давайте на іншій камері покажу. А напевно ви не побачите, тому що дуже яскравий дімер. Давайте одразу його змінимо, натискаємо на клавішу Switch і робимо мінімальний дімер десь чотири. І тепер вже більш-менш, але вже видно, як це все працює. Тобто в нас змінюються кольори, також можна вибрати, скільки кольорів буде змінюватись та швидкість. Натискаємо на клавішу Mode. І тут в нас є параметр каналу, можна вибрати, за яким каналом ми працюємо, можна вибрати мову, також можна вибрати ді ем ікс Mode, а також скинути на налаштування Bluetooth, наприклад, для того, щоб підключити новий пристрій.
Також ще в, ми пропустили, в нас після Firework в ефектах є такий спалах типу вибуху. Наступний це Welding. Далі Hue Loop – це переливання у кільці е, різними кольорами. І також в нас ще є можливість налаштувати C C T Loop, це у нас переміщення від холодного до теплого. Також є Int Loop, і C C T Flash, і Hue Flash. І також є C C T Pulse, Hue Pulse, Storm Auto, Storm Manual, поліцейська машина, телевізор, спалах і також імітування вогню в нас є, також є режим Disco. Режимів досить багато, і ви можете також їх змінювати за допомогою мобільного пристрою. Тепер декілька слів про мобільний додаток. Називається він NanLink, і з нього можна керувати всіми пристроями від Nanlite. Тепер вмикаю два пристрої, до речі, вони в мене зв'язані в групу. І я можу керувати цими приладами як окремо, так і в групі. Переходжу, в мене назва групи Main. Бачу, що в мене є дві мої PavoTube п'ятнадцять ікс. Натискаю, в мене відбувається підключення. Тепер повернемо їх лицем до кадру і тестуємо. В нас є дімер, у нас є баланс білого, тобто від дві тисячі сімсот до дванадцяти тисяч кельвінів, і також зміщення по Green Magenta. Тобто в додатку ви можете робити такі ж зміни, як і на самому приладі, але це просто зручніше. По режимам, як я вже казав, це C C T Mode, H S I Mode, Effect Mode, Pixel Effect, Group Effect і Preset. Зараз е, швидко пройдемося по всім пунктам. До речі, тут в нас є такий невеличкий тумблер. Якщо ми на нього натиснемо, то наші прилади не одразу вимкнуться, а зроблять це поступово, в нашому випадку за дві секунди. І так само навпаки, якщо ми їх вмикаємо, то е, працює це за дві секунди. Можемо вибрати від нуля секунд до десяти, наприклад, якщо виставимо десять секунд, і наші прилади з того дімеру, який ми виставили у програмі, будуть за десять секунд вимикатися. H S I Mode, я думаю, тут все зрозуміло. Ми вибираємо колір, який хочемо, щоб наші прилади відображали. Наприклад, це буде в нас синій. Також є можливість вказати значення Hue або Saturation, а ще ви можете за допомогою телефону, наприклад, сфотографувати ось мою, наприклад, білу футболку, натиснути «Сфотографувати», і після цього на клавішу Done, і наші прилади будуть світитися тим кольором, який вибрала ваша камера. Давайте, наприклад, синій, фотографуємо, натискаємо Done, і після цього наші прилади вже синього кольору. Це що стосується H S I Mode. Ідемо далі, Effect Mode. Тут, в принципі, все те ж саме, що і на приладах. Давайте трошки змінимо дімер. Тут в нас вже більше параметрів, це Dimmer, Intensity, Speed, сі сі ті і зміщення по кольорам. Наприклад, ми хочемо змінити наш колір, нехай він буде ось такий голубий, і після цього ми можемо налаштовувати вже швидкість, дімер і інші параметри. Ідемо далі, і наступний режим – це Pixel Effect. Що ми тут можемо зробити? Є, наприклад, режим Hue Loop. Ми, наприклад, ставимо режим повторювання One Way, і що ми отримуємо? Ми отримуємо наші трубки, які синхронізуються одна з одною. Якщо ми зараз встановимо саме мінімальний дімер, давайте на один відсоток зробимо, то я сподіваюся, що ви зможете побачити на камері, як колір переливається з однієї трубки в іншу. І так само ми можемо це налаштувати, виходячи з всіх інших режимів. Наприклад, тут у нас є режим, який називається процес. Що ми можемо тут зробити? Ми вибираємо колір, який в нас буде на нашому бекграунді. В нашому випадку це буде якийсь е, білий колір. І також вибираємо піксель, який буде бігати. В нашому випадку давайте зробимо, щоб він в нас був кольоровий. І це буде ось такий червоний піксель. І ми бачимо, що він пішов, і далі він продовжується вже на іншій трубці. Тобто це у нас є як одне ціле. Я думаю, що ось на цій камері в нас буде видно, як з однієї трубки це переходить в іншу трубку. І таких налаштувань досить багато. Я не буду зупинятися на всіх ефектах. Я думаю, ви можете перейти на YouTube канал Nanlite і там все побачити. І також в нас є налаштування Group Effect. Ми можемо зробити, наприклад, щоб в нас цей ефект був по черзі, спочатку на одній трубці, потім на іншій, або змінити інтервал, і таким чином в нас цей ефект буде одразу на двох наших трубках. Тут доволі таки багато ефектів, також є пресет, де ви можете задати якісь налаштування, щоб потім до них повертатися. Що я хочу сказати про ці трубки? Це дуже зручний девайс, яким ви можете, по-перше, підсвічувати якийсь фон кольоровим або не кольоровим. По-друге, ви за допомогою них можете робити фото, і дивіться, які фотографії в нас виходять в повній темряві. По-третє, ви можете використовувати їх в таких цікавих кейсах, як я показував вам в самому початку відео. Це загріпувати їх на два стенди і використовувати для підсвічування об'єкту в кадрі, підсвічування моделі. При цьому не потрібно ставити великі софтбокси. І також ці трубки можна використовувати, наприклад, в машині, де нема великого місця для встановлення великих приборів. Ви можете просто покласти ці дві трубки або одну і створити ту схему освітлення, яка вам подобається. А тепер давайте проведемо невеличкий тест, візьмемо колор-метр та перевіримо, чи співпадають значення цих трубок зі значеннями, які покаже мій колор-метр. Тестуємо. Тепер давайте перевіримо, які значення видають PavoTube. Я вимкнув все світло, тобто в нас працюють тільки трубки. Переходимо до додатку Nanlite. Давайте виставимо максимальний дімер і мінімальне значення температури, тобто дві тисячі сімсот. Тепер я відкриваю додаток, який у нас відповідає за вимір, і бачимо, що На приладі ми виставили дві тисячі сімсот, Люмо показує в нас дві тисячі шістсот сорок. Я вважаю, що це добрий показник. Тепер давайте змінимо на якесь середнє значення, типу п'яти тисяч. Так, вказали п'ять тисяч, знову заміряємо, чотири тисячі вісімсот в нас показує Люмо, тобто відхилення в нас на двісті кельвінів. І тепер давайте змінимо на дев'ять тисяч кельвінів. Бачимо, що тут вже складніше, сім тисяч вісімсот в нас відображає Люмо. І тепер йдемо далі, і дванадцять тисяч кельвінів, десять тисяч двісті. Ми вже не перший раз робимо такі тести і робимо висновок, що теплі діоди в нас завжди співпадають, тобто що показує прилад і що показує Люмо. Коли переходимо вже в холодний діапазон, там вже в нас є деякі розбіжності. І ще невеличка інформація, про яку я забув сказати у огляді. На дисплеї трубка відображає, скільки часу вона проробить, не у відсотках, а саме у годинах. Тому це дуже зручно, коли ви знаходитесь на зйомці, ви знаєте, коли потрібно поставити її на зарядку або через скільки у вас просто вимкнеться світло. Ну і наостанок проведемо ще один тест. В нас є інформація на сайті, на якій відстані, яка яскравість повинна бути у трубки Nanlite. В нас є далекомір. Давайте протестуємо, на якій відстані ми знаходимося від Nanlite. Бачимо, що це один метр. І е, бачимо, що повинно стояти дві тисячі сімсот кельвінів, і яскравість у нас буде триста сорок три люкси. Що ми робимо? Ми переходимо до додатку Nanlite, бачимо, що в нас стоїть дві тисячі сімсот. І тепер переходимо до додатку Luma і десь, давайте ще раз переконаємось в тому, що десь отут у нас один метр. І з цієї відстані я роблю вимір. Бачимо, що в нас п'ятсот тридцять люкс, а це трошки більше, ніж заявлено виробником на сайті. А наступне значення це три тисячі двісті, давайте його змінимо. три тисячі двісті і значення в нас на сайті триста п'ятдесят люкс. Бачимо, що значення майже не змінилось, п'ятсот тридцять люкс. До речі, тут в приміщенні світла нема, не тому що я його вимкнув, а в принципі його зараз немає. Ідемо далі. Наступне значення це п'ять тисяч шістсот кельвінів. Змінюємо його у додатку. Так, повинно бути триста сімдесят сім люксів. Міряємо і бачимо, що значення в нас п'ятсот п'ятдесят люксів. І останній тест це шість тисяч п'ятсот нам потрібно виставити. І значення в нас повинно бути триста вісімдесят шість люксів. Бачимо, що в нас також п'ятсот люксів показує наша трубка. Ну і проведемо ще кольоровий тест. Бачимо, що червоний в нас повинен бути сто п'ятдесят люксів. Давайте оберемо в нашому додатку червоний колір. Ну, будемо вважати, що це у нас червоний колір. І бачимо значення сімсот люксів. Повинно бути сто п'ятдесят. До речі, дуже цікаво, чому таке відхилення. Напишіть, якщо ви знаєте про це у коментарях. Також давайте перевіримо зелений колір. Ось це давайте зробимо зелений. Повинно бути триста вісім люксів. Тут ми бачимо сто вісімдесят люксів. І також перевіримо ще синій колір.
Повинно бути в нас шістдесят три люкси. Вимірювання показує двісті вісімдесят люксів. Я вважаю, що всі основні вимірювання ми зробили, тому висновки робити вам, пишіть про це у коментарях. Ну і тепер фінал. Додаткову інформацію про ці PavoTube ви зможете знайти в описі під цим відео на сайті виробника. Я хочу сказати, що це дуже цікавий девайс. До речі, ці дві трубки коштують сімсот доларів. Да, багато, але як ми бачимо, що відхилень в них нема ні в грін, ні в мадженту, тому ви можете використовувати їх навіть для підсвічення шкіри людей, можете використовувати їх як на фоні. Тобто це такий універсальний пристрій, який, я думаю, вам завжди знадобиться. Я цю сумку завжди з собою беру на зйомку, тому що знаю, що рано чи пізно ці прилади мені знадобляться. Ну а з вами був Даня, канал Tech Union. Обов'язково ставте лайк, пишіть в коментарях, що неправильно я сказав українською, а також підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора, вдалих проєктів та гарного настрою.